Депутатів обласної ради зібрали на позачергову сесію. В порядку денному два питання: затвердження програми матеріально-технічного забезпечення десятого батальйону територіальної оборони і внесення змін до бюджету області. Батальйон має бути сформований і укомплектований до тридцять першого травня, доповідав депутатам обласний військовий комісар Микола Залеський. Особовий склад батальйону вже укомплектований на дев'яносто відсотків, а з речовим майном проблема.
Зараз на складах в першу чергу отримали майно для тих військових частин формування, які в першу чергу виконували завдання. Зараз практично на складах майна не залишилось. Тому що я вважаю, я тридцять сім років в Збройних силах і це питання розумію, але ж, на жаль, зараз, зараз такий час при реформуванні, при всіх тих питаннях, які були і відношення до Збройних сил, на жаль, цього майна зараз немає.
Пояснення військового комісара підхопив голова обласної ради.
Архип Борисович, склади почали е, спустошуватися, починаючи з квітня вісімдесят шостого року. Як почали забирати на Чорнобильську трагедію, значить, потім воно поповнювалося так, що сьогодні, ну, вибачайте, напевно, миші там бігають, але багато чого на тих складах немає.
Батальйон буде розміщено в Новоград-Волинському, але згодом може бути переведений в Житомир.
По всій Україні, в кожній області створені такі батальйони. Їх фінансування, я так розумію, керівництво держави, коли, коли приймали рішення про створення батальйонів територіальної оборони, розраховувало на підтримку областей, на підтримку обласної влади, на, для того, щоб було підставлено плече Збройним силам.
Допомоги речовим майном попросили й керівники силових структур області.
В управлінні внутрішніх справ є потреба в придбанні бронежилетів другого класу. У нас є облегчені бронежилети, у нас забезпечений майже весь особовий склад, але в такій ситуації, яка склалася в державі, нам вкрай необхідні бронежилети третього-шостого класу, які куленепробиваємі, і також, і також замість цих зелених ще з часів радянських касок, з часів, радянських часів цих зелених металевих касок нам потрібні ще кулезахисні шоломи.
Спецпідрозділ С Б У «Альфа» також потребує оновлення спеціальних засобів. Депутати вирішили допомогти і міліції, і С Б У. Із обласного бюджету на батальйон і потреби силовиків вирішено виділити два мільйона гривень. Ще триста тисяч гривень виділили на допомогу сім'ям загиблих військових. А до укомплектування речовим забезпеченням батальйону долучаються й житомирські підприємці. Із цього джерела депутати розраховують отримати два мільйони сімсот тисяч гривень. Батальйон територіальної оборони створюється як військова одиниця в умовах часткової мобілізації. Якою буде доля військового формування після закінчення дії особливих умов в країні, невідомо.